Два великих свята. Це вход Господень в Єрусалим і Лазарєва субота, і, або Воскресіння Лазаря. У віруючих людей це свято пов'язано з надією на мир, з надією на щастя, з надією на те, що всі невзгоди, все зло піде. І з вірою в Господа все буде добре. Сьогодні вся Україна молиться про мир. Вся Україна молиться за богозбережену країну нашу, за народ, за воїнство. І в церкві сьогодні молилися за владу. І я молився. Як би вам дивно цього не було, хоча й нелегко це. Молився за те, щоб в неї вистачило нарешті розуму. Розуму, який би був співставний з тою відповідальністю за долю держави і народу, яка сьогодні потрапила на її плечі. Молився за те, щоб країна була об'єднана, а влада не розколювала її. Бо царство, сказано в Писанні, які розколоти зсередині, приречені. А єдність, коли нам треба об'єднатися для подолання ворога, для очищення України від чужинців, сьогодні це і є те, що країна потребує. Я молюсь і прагну, щоб влада нарешті займалася спасінням держави і народу, а не підготовкою до виборів і внутрішніми чварами. У нас попереду дуже важкий тиждень, страсний тиждень. І тут я молюсь, щоб вистачило розуму для того, щоб не поглинути в безодню для влади і для злих людей. А нам всім, дорогі мої, пережити страсний тиждень, пережити чистий четвер, Велику П'ятницю і разом з вами зустріти світле Воскресіння Христове, коли ми почуємо і вітаємо один одного: Христос воскрес, і ми відповідь чуємо: воістину воскрес. Вже недовго до не япів, верба п'є за тиждень Великдень.